Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтеся зі мною, буде багато всього цікавого. Друзі, скоро Новий рік. І я хочу запропонувати вам ось таку універсальну модельку, яка підійде як і дорослій людині, так і дитині, як чоловікові, так і жінки. Можна вишити любу, е, любий символ Нового року. Я вишила такі сніжиночки, наче сніжок. Воно в'яжеться дуже легко, і ви зараз в цьому переконаєтесь. В'язала я на двох спицях, без шва на підошві, шовчик тільки ззаді на заднику, але він дуже акуратний, його майже непомітно. В'язання ми починаємо зверху, в'яжемо манжетик необхідної нам висоти. Далі в'яжемо клин підйому, передню частину, мисочок, потім бокові стіночки, підошву, п'яточку, зшиваємо і ховаємо кінчики. Ось такий принцип в'язання. Він дуже гарний тим, що в процесі носки, коли протирається підошва, то легко можна розпустити одну підошву і перев'язати. Але я, друзі, обов'язково в підошву додаю катушкову ниточку для міцності. Ось її навіть тут видно. Зв'язала я ці шкарпеточки на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. В процесі в'язання я вам розповім, як зв'язати на інший розмір. Так що, друзі, якщо вам така моделька до вподоби, то сьогодні ми з вами її зв'яжемо. Для в'язання нам знадобиться сантиметрова стрічка, декілька маркерів, голка, щоб зшивати, заховати кінчики, катушкова нитка для підошви, я користуюся ще пристроєм для підрахунку рядів. А також нам знадобляться ножиці, спиці, спиці на тросику три з половиною міліметра, а також дві шкарпеткові спиці теж три з половиною міліметра. Якщо у вас нема таких спиць, то е, можна обійтися і е, одними шкарпетковими. Ну і звісно, що нам знадобиться пряжа. Я використала пряжу трьох кольорів, як ви бачите. Основний колір у мене йде темно-синій, це пряжа Alize Lana Gold. І е, отака блакитна пряжа теж Alize Lana Gold. А біла це в мене вже змотана була тут у три ниточки різного е, виду пряжа, яка більш-менш підходить до е, тут двісті сорок метрів сто грамів, це напіввовна. І я е, змішала тут три різні ниточки, щоб підходила більш-менш під таку товщину. Це вже особливо не має значення. Так що, друзі, давайте будемо в'язати і е, дарувати своїм близьким або собі зв'яжемо таку модельку. Пішло у мене на один такий, одну таку шкарпетку тридцять п'ять грам пряжі, так що розраховуйте, коли будете в'язати. Починаємо, друзі. На дві спиці любим відомим і любимим для вас способом ми набираємо сорок чотири петлі. В'яжемо перший ряд манжета. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, і далі ми будемо першу петлю знімати не пров'язуючи, а остання кромкова буде виворітною. І далі ми в'яжемо одна лицьова петля, одна виворітна, дві лицьові петлі, одна виворітна, дві лицьові петлі, одна виворітна, дві лицьові петлі, одна виворітна. І в'яжемо так до кінця ряда, дві лицьові петлі і одна виворітна. І в кінці у нас одна лицьова петля і одна виворітна кромкова. Це підготовчий ряд. І далі ми в'яжемо манжетик по такому принципу, і всі ряди ми будемо манжета в'язати таким чином. Кромкову знімаємо, виворітну пров'язуємо виворітною, а лицьову знімаємо не пров'язуючи, нитка за роботою. Знову дві виворітні петлі, лицьову знімаємо, нитка за роботою. Дві виворітні петлі, лицьову знімаємо, нитка за роботою. І так в'яжемо до кінця ряду. Це був перший ряд нашого візерунку. В'яжемо другий ряд, це виворітний. Кромкову знімаємо і далі в'яжемо лицьову лицьовою, а ту петлю, яку ми знімали не пров'язуючи, в'яжемо виворітною за задню стінку. Знову дві лицьові петлі, виворітну пров'язуємо виворітною за задню стінку. Дві лицьові, виворітна, виворітною за задню стінку. Так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали два ряди нашого візерунку. І ось так у нас вийшло. І далі повторюємо з першого ряду. Тобто у нас буде кромкову знімаємо, одна виворітна петля, лицьову знімаємо не пров'язуючи, нитка за роботою. Дві виворітні і лицьову знімаємо не пров'язуючи. І так ми зараз <clears throat> пров'яжемо по такому принципу іще десять рядів. В лицьовий ряд в'яжемо по такому принципу, а в виворітному ряду ми пров'язуємо всі петлі, а ту петлю, яку ми знімали не пров'язуючи, ми будемо в'язати виворітною петлею за задню стінку. І я пров'яжу ще десять рядів. А ви, друзі, в'яжіть манжетик тої необхідної вам висоти, який ви побажаєте. Так що в'яжемо самостійно і далі зустрічаємось. Ось, друзі, пров'язала я такий невеличкий манжетик, і в висоту він в мене вийшов п'ять сантиметрів і в ширину сімнадцять. І зараз буду в'язати білим кольором. Приєдную ниточку, і в мене буде отака біла рисочка. І пров'яжу зараз два ряди лицьовими петлями. Першу петлю теж пров'язуємо, тому що це зміна кольору. І далі в'яжемо до кінця ряду лицьові, остання кромкова виворітна. І наступний ряд ми в'яжемо кромки, кромкові петлі кромкові, а остальні петлі в'яжемо лицьовими. Але, друзі, в подальшому нам потрібно, щоб було сорок п'ять петель. У нас по малюнку зараз сорок чотири. І в кінці першого ряду білим кольором я роблю одну прибавку, один накид. І далі розвертаюся на виворітну сторону і в'яжу всі петлі лицьові, крім кромкових. І накид пров'язую лицьовими. І зараз на спиці вже буде сорок п'ять петель. Пров'язали два ряди лицьовими петлями, і у нас вийшла одна хусткова доріжка. І зараз ми повертаємося до синього кольору і пров'яжемо один ряд лицьовими петлями. Першу пров'язуємо теж, тому що це зміна кольору. І в'яжемо до кінця ряду лицьовими, а остання кромкова виворітна. В'яжемо виворітний ряд. І ми повертаємося до нашого візерунку, який ми в'язали. Це кромкову знімаємо, далі у нас буде одна лицьова петля. Це то, що ми накид робили, пров'яжемо лицьову, і далі знову одна лицьова петля. Потім дивимося, у нас в попередньому візерунку синім кольором, що ми в'язали, це була виворітна, і ми зараз в'яжемо виворітною. Далі дві лицьових, одна виворітна, дві лицьових, одна виворітна, дві лицьових, одна виворітна, і в'яжемо так до кінця ряду. Пров'язали. В'яжемо перший ряд клина підйому. У нас сорок п'ять петель. Ми ділимо на три частини, це п'ятнадцять, п'ятнадцять і п'ятнадцять. Бокові стінки ми будемо в'язати по п'ятнадцять петель і продовжувати малюнок, який ми в'язали манжетик. А середня частина в нас буде лицьова гладь, тобто в лицьовому ряду будуть лицьові петлі, а в виворітному виворітні. І зараз ми пров'яжемо п'ятнадцять петель по малюнку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Далі ми вішаємо маркер І після цього ми робимо один накид. Накид ми, я роблю таким чином. Завожу великий палець за робочу нитку, далі вказівний продіваю всередину петлі, розвертаю і піддіваю цю петлю знизу правою спицею. У нас виходить двічі перекручена петля і при прив'язуванні не буде дирочки. Ви можете в'язати будь-який накид, який завгодно, це не має значення. І далі ми в'яжемо п'ятнадцять лицьових петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. В цьому місці ми теж робимо накид, вішаємо маркер і далі в'яжемо по малюнку. У нас дві виворітні, лицьову знімаємо не пров'язуючи, і так в'яжемо до кінця ряду. Це у нас перший ряд клину підйому. Виворітний ряд ми в'яжемо по малюнку, бокові стінки ми в'яжемо лицьові і виворітний, як у нас лежить малюнок, а середню частину ми в'яжемо всі петлі виворітні і накид пров'язуємо теж виворітними петлями за задню стінку. Ось, друзі, ми зараз пров'язали два ряди клина підйому. І зараз ми пров'яжемо ще вісім рядів. чотири лицьових і чотири виворітних. В кожному лицьовому ряду ми будемо робити два накиди. Перед першим маркером і після другого маркера. Тобто ми додамо ще чотири петлі з правого боку і чотири петлі з лівого боку, бо в нас буде всього чотири лицьових ряди. А у виворітному ряду ці петлі ми будемо пров'язувати так, як у нас лягає малюнок бокової стінки. Ми будемо дивитися, як у нас лежить малюнок, і так їх пров'язувати. Середня частина у нас зараз вже сімнадцять петель, бо ми зробили дві добавки. Ми так і будемо в'язати лицьовою гладдю. В лицьовому ряду лицьові, а в виворітному виворітні. І так і буде незмінно. Ми всередині не будемо робити накиди, тільки до першого маркера і після другого. Так що, друзі, зараз в'яжемо ще вісім рядів і додаємо ще по чотири петлі на бокові стінки, і у нас повинно тут бути дев'ятнадцять петель, сімнадцять і дев'ятнадцять. І потім зустрічаємося, я вам покажу, як далі в'язати. Все, друзі, пров'язали ми десять рядів клину підйому. Ну, такий невеличкий він буде, але я майже завжди в'яжу з клином підйому для того, щоб гарно сиділо на ніжці. І е, сам клин в мене вийшов три з половиною сантиметра, ну майже чотири. І далі ми будемо в'язати передню частину, яка у мене буде з двох кольорів, з блакитного і з білого. Але боко... перша е, хусткова доріжка в мене е, темно-синім кольором, тому я з бокової стіночки е, цю нитку не обрізаю. І перші дев'ятнадцять петель я пров'язую лицьовими.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять. Все, маркер відкладаємо, він нам більше не знадобиться. І далі я приєдную блакитного кольору ниточку і буду в'язати середні сімнадцять петель цим кольором. Першу пров'язую теж лицьовою. І в мене будуть всі лицьові петлі. петлі. Дуже е, легкий у нас буде візерунок передньої частини, буде лицьова гладь, по якій я потім буду вишивати візерунок. І сімнадцять петель ми пров'язали. Остання перед е, маркером петля зараз лицьова, а потім це буде кромкова. Маркер відкладаємо, він нам більше не знадобиться. І далі, друзі, можна в'язати шкарпетковими спицями передню частину, але мені вони чіпляються за стіл, бо я ж показую вам. І першу знімаємо, і тепер в'яжемо всі виворітні петлі. Тому мені зручно е, такими спицями в'язати, щоб не чіплялися за, за стола довгі шкарпеткові спиці. Ось пров'язуємо виворітними петлями, і остання кромкова у нас виворітна. Ось ми пров'язали два ряди нашої передньої частини. Всього я пров'яжу чотирнадцять рядів блакитним кольором і далі пров'яжу дванадцять рядів білим кольором. Це на мій розмір. Якщо ви хочете інший розмір, то ви міряйте отак на ніжку, прикладайте. Тут тримайте, і в натягнутому вигляді передня частина у вас повинна доходити до кісточки на мізинцю. І далі ми з вами будемо скорочувати петлі на мисочку. Тобто зараз я пров'яжу блакитним кольором чотирнадцять рядів і білим кольором дванадцять. Два ряди я вже пров'язала. Так що, друзі, в'яжемо самостійно, потім зустрічаємося і будемо в'язати мисочок і далі. Ось, друзі, пров'язала я двадцять шість рядів передньої частини, чотирнадцять і дванадцять. І зараз поміряємо в сантиметрах, скільки це вийшло. Скільки це вийшло. І починаючи від блакитного кольору, ну, якщо розрівняти, то десять сантиметрів. Це в довжину і в ширину передня частина вісім. І зараз почнемо скорочення на мисочку. Робиться воно дуже і дуже легко. Кромкову знімаємо, а другу і третю петлю пров'язуємо дві разом лицьовою за задню стінку. І в'яжемо до кінця ряду, не дов'язуючи три петлі.
Залишилось три петлі. Дві з них ми розвертаємо задньою стінкою до нас і пров'язуємо дві разом лицьовою за передню стінку, для того, щоб у нас вийшло е, нахил е, праворуч. І кромкова виворітна. Виворітний ряд ми в'яжемо по малюнку не без змін. І так ми будемо в'язати у кожному лицьовому ряду, скорочувати дві петлі, другу і третю з двох сторін ряду пров'язуючи разом. І так будемо в'язати до тих пір, поки у нас на спицях залишиться сім петель. Все, друзі, пров'язали мисочок, скоротили і вийшло сім петель на мисочку. І в сантиметрах це вийшло від початку дванадцять з половиною сантиметра. І зараз ми з вами будемо в'язати бокові стіночки. Перші дев'ятнадцять петель у нас вже пров'язані, і далі ми будемо підбирати петлі по правій боковій стінці. І знаходимо, ось, дивіться, іде перетинка, і вона йде до петлі. І в цю петлю ми, з цієї петлі ми витягуємо, пров'язуємо петлю. Далі беремо за дві планочки наступної і вив'язуємо петлю. І рахуємо два. Далі за дві кромкові, дві планочки кромкової петлі пров'язуємо три. І йдемо так по кромці, беручи одразу за дві планочки. І рахуємо чотири, п'ять. І піднімаємо петлі до самого, до самого верху. двадцять один. І далі пров'язуємо сім петель з лівої, з шкарпеткової спиці. І всі петлі в'яжемо лицьовими. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Далі в'яжемо, підбираємо петлі по лівій боковій стінці. І починаємо одразу з першої ж кромкової петлі. Ось вона. Один. І йдемо далі. Два, три, чотири. І піднімаємо петлі до цього місця. У нас повинна вийти така ж сама кількість, як і на правій боковій стінці. В моєму випадку це двадцять одна петля. Набрали і зараз пров'язуємо дев'ятнадцять петель з лівої бокової стіночки. Усі петлі лицьові.
У мене вийшло по периметру вісімдесят сім петель. Це дев'ятнадцять, двадцять один, сім, двадцять один і дев'ятнадцять. І зараз, друзі, я пров'яжу іще дев'ять рядів лицьовими петлями для того, щоб в мене вийшло п'ять хусткових доріжок. І я буду робити зміну кольору. Так що, друзі, в'яжемо ще бокові стіночки самостійно, дев'ять рядів лицьовими петлями, і потім зустрічаємося, я вам покажу, як в'яжеться підошва. Все, друзі, пров'язала я п'ять хусткових доріжок бокових, бокової стінки. І зараз будемо в'язати підошву. У нас вісімдесят сім петель по периметру, сім петель мисок. Ми так і залишимо сім петель, і по сорок петель у нас буде на бокових стінках. І зараз я перезнімаю на другий кінець бокових спиць, з правої сторони перезнімаю сорок петель на другий кінець кругових спиць на тросику. Так, перезняли сорок петель і далі приєдную нитку, якою я буду в'язати підошву. І сюди ще я додаю одну катушкову ниточку. Підошва у нас зв'язана теж хустковою в'язкою, тому у нас всі петлі будуть лицьові. І починаємо ми з семи петель і в'яжемо сім лицьових петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І підхоплюємо восьму петлю з лівої бокової стінки. Розвертаємо в'язання на зворотню сторону. В'яжемо тепер вже вісім петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І підхоплюємо дев'яту петлю. Розвертаємось. Зараз ми по, по, пров'яжемо ще шість рядів і підхопимо ще шість петель, для того, щоб у нас на підошві стало п'ятнадцять петель. Все, друзі, ми пров'язали ще шість рядів і на підошві зараз п'ятнадцять петель. Ми знаходимося в лицьовому ряду і будемо в'язати тепер по такому принципу. Кромкову знімаємо і в'яжемо петлі підошви, не дов'язуючи однієї петлі. І в кожному лицьовому ряду ми будемо робити однаково. Останню петлю підошви, ось вона, її добре видно, вона відступає від інших петель отаким просвітом. І е, останню петлю підошви, першу петлю бокової стінки в кожному лицьовому ряду ми будемо в'язати дві разом з е, виворітною за передню стінку. І розвертаємо в'язання на зворотній бік. В'яжемо виворітний ряд. Першу петлю знімаємо і в'яжемо петлю підошви, не дов'язуючи одну петлю.
І в кожному зворотньому ряду ми будемо в'язати однаково. Останню петлю підошви, ось вона, і першу петлю бокової стінки ми будемо в'язати дві разом лицьовою за передню стінку. І розвертаємо в'язання. Таким чином, друзі, у нас будуть скорочуватися петлі бокових стінок в кожному ряду, і петлі підошви у нас так і залишиться п'ятнадцять петель. Ми будемо в'язати до тих пір, поки у нас, у нас на бокових стінках з обох сторін залишиться по шість петель, з цієї сторони шість і з цієї. І е, ми в'яжемо підошву самостійно і зустрічаємося, я вам потім покажу, як в'яжеться п'яточка. Все, друзі, пров'язала я підошву і на бокових стіночках залишилось по шість петель. І зараз ми будемо в'язати п'яточку. В'яжеться вона по такому принципу. Кромкову знімаємо і в'яжемо петлі підошви, не дов'язуючи три петлі. Ми зараз знаходимося в лицьовому ряду. І тепер в кожному лицьовому ряду ми будемо в'язати однаково. Ось залишилось три петлі. Дві ми пров'язуємо разом лицьовою за передню стінку. А останню петлю підошви і першу петлю бокової стінки ми в'яжемо так, як ми і в'язали. Дві разом виворітною за передню стінку. І повертаємо на зворотню сторону. В'яжемо зворотній ряд, не дов'язуючи три петлі. І тепер в кожному зворотньому ряді, виворотньому ряді ми будемо в'язати однаково. Ось залишається три петлі. Дві з них пров'язуємо разом лицьовою за передню стінку, а останню петлю підошви, першу петлю бокової стінки ми в'яжемо так, як ми в'язали, теж дві разом лицьовою за передню стінку. І ось по такому принципу ми будемо в'язати всю підошву. В'яжемо так до тих пір, поки у нас закінчаться петлі на бокових стіночках, а на підошві залишиться три петлі. Все, друзі, прив'язали ми петлі, на бокових стінках закінчились всі петлі і на підошві залишилось три петлі. І зараз ми будемо їх закривати. Першу знімаємо, а другу і третю пров'язуємо дві разом за передню стінку. Залишилось дві петлі. І тепер першу петлю перекидуємо через другу. І все. Відрізаємо ниточку. Тут я фіксувала, щоб не заважало в'язати. І тепер оцю ниточку можна трішечки отак підтягнути. О. Дивіться, яка гарна вийшла п'яточка. І зараз нам Залишилося зшити нашу шкарпеточку. Зшиваю я завжди по лицевій стороні, для того, щоб бачити, як співпадають у нас кольори. А ви, друзі, зшивайте так, як ви вмієте. Берете голочку або крючком, як ви це робите завжди. А потім, як зіш'ємо, заховаємо кінчики, будемо вишивати е, наш малюночок. Він не складний, так що ми його швидко зробимо. Так що, друзі, зшиваємо і зустрічаємось. Все, друзі, я зшила і заховала кінчики. І зараз будемо вишивати малюнок. Я взяла білу ниточку і її трошки теж зафіксувала. І далі я дивлюся посередині, шукаю середню петлю. Це буде десь ось так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ось восьма. Ось десь сюди. І далі дуже просто. І приблизно робимо шість, п'ять таких пелюсточок. Приблизно десь на такій відстані. Я не захотіла ніяких дуже важких малюнків. Це для того, щоб любий початківець міг зробити собі, зв'язати і вишити таку модельку. Ось приблизно десь отак ми і зробили. І тепер треба, я ще зроблю отакі, наче сніжинки. Я, щоб не обривати ниточку, ось такими переходами зроблю.
Ось так. І відступила три петлі від початку, а з цієї сторони одну петлю. І отаким чином по петлі буду шити. Раз. Так, через скільки тут? Через одну я робила. І знову через одну. Один, два. І йду цілу доріжку таких. І по такому ж принципу я вишиваю і блакитними ниточками. Так що, друзі, ви зрозуміли. Малюнок ви можете собі зробити який завгодно. Можете е, намалювати собі десь на листочку чи взяти з інтернету будь-який малюнок, який ви забажаєте. Я зробила дуже такий нескладний. Так що далі робимо самостійно і потім зустрічаємось. Все, друзі, шкарпеточки готові. Ось такі вони вийшли, чудові, святкові, зручні і теплі. Мені вони дуже подобаються, такі яскраві, гарнюні. На ніжці вони сидять просто чудово. Я сподіваюся, друзі, що вам сподобалися вони і ви захочете зв'язати собі або комусь на подарунок. Я буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку мені. А якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться і не, не забудьте поставити дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. І щоб не загубити мене у мережі. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете будь-який коментар. Мені дуже цікава ваша думка і мені дуже це потрібно для розвитку мого україномовного каналу. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей. Кохайте, мої любі дівчата, та будьте коханими. На все добре. Пока-пока.